Всесвітній день собак ми відмічаємо. Зі святом вірних друзів привітаємо. Смаколик, іграшку їм подаруємо, пограємо, прогулянку влаштуємо. Собаки майже як ми, люди, можуть емоції відчути. Вони сумують і радіють, переживають і навіть мріють. Нюх у собак сильніш за людський, майже у 10 тисяч разів. Вони уважні можуть бути і навіть запах настрою твого відчути. А ще відбиток носа унікальний, як у людей відбиток пальця ідеальний. Собаки розуміють більше 100 слів і жестів, тому й говорити з ними корисно і весело. Собаки вчать нас доброті, поваги, дружбі, турботі. Це наш товариш, друг, приятель, чотирилапий вихователь.